Революція в Україні, яка відбулася тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, дала шанс на розбудову самостійної незалежної держави, про яку мріяли українці. Однак перші спроби здобути власну державність наштовхувалися на шалений опір з боку Росії та Польщі. За короткий час тисяча дев'ятсот сімнадцятого і двадцять першого років змінилося кілька урядів та форм правління. Чому Директорія не змогла зберегти ті досягнення, які залишив по собі гетьманський уряд Павла Скоропадського? Та що завадило відстояти першу українську незалежність? Про це і не тільки, дивіться далі у відео. Вітаю! Мене звати Максим, я викладач історії, це мій YouTube канал. Цього разу я вирішив продовжити серію відео про національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років в історії України. Мої попередні відео з цієї теми можна подивитися у плейлисті, покликаннячко на який, е, я залишу в описі під цим відео. Ну і, звісно, перед тим, як ми перейдемо далі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки цьому відео, а також пишіть про те, що ви знаєте про українську революцію. Адже у відео ми поговоримо про таку гостру тему, як поразка у національно-визвольних змаганнях, і про те, чому Директорія не змогла справитися з натиском більшовиків, впровадити адекватну політику та консолідувати українське суспільство, що тоді було вкрай необхідним. На початку е- революції, перевороту проти Павла Скоропадського, на боці Директорії було більше ста тисяч людей зі зброєю. А коли більшовики наступали на Київ, їх було всього лиш кілька тисяч. Що сталося? В чому причина? І чому Директорія не справилася? Про це все ми з вами поговоримо далі. Тож, поїхали! Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Німеччина, яка надала свої війська для оборони від більшовиків, виснажується у Першій світовій війні остаточно. Те ж саме стосується і Австро-Угорщини. Уряд гетьмана Павла Скоропадського, який приходить до влади не без тихої підтримки німецького командування, втрачає силу, на яку можна опертися.
Вже одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стає зрозуміло, що Німеччина та Австро-Угорщина програли у Першій світовій війні. Ну і після цього їм явно буде не до України. Ну і до того ж, перед тим у самій Німеччині спалахнула антимонархічна революція, і німці скинули імператора Вільгельма Другого. І новому революційному уряду вже не цікаві були далекі чужі території десь там в Україні. Адже в самій Німеччині існувало безліч різних проблем, викликаних війною, зокрема гіперінфляція, економічне падіння і безліч продовольчих проблем. Солдати і представники німецького командування, що знаходяться на території України, чудово усвідомлюють, що далі сенсу підтримувати українську державу просто немає. Та й землі, які вони взяли там під контроль, швидше за все не будуть в їхній зоні впливу. Павло Скоропадський та його соратники чудово розуміли, що до кінця німецької підтримки залишаються лічені місяці. Тому потрібно якось домовлятися з країнами-переможницями Антантою. До речі, до Антанти тоді входили Велика Британія, Франція, США, Італія, ну і колишня вже Російська імперія, в якій відбулася революція. До речі, про початок революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ви можете подивитися в іншому відео на моєму каналі за покликаннячком там вгорі. Вдається налагодити маленький контакт з країнами-переможницями. Але от проблема. Вони висловлюють свою зацікавленість у відновленні єдиної та неділимої Російської імперії. Саме російський антибільшовицький рух повинен отримати підтримку і зрештою відновити лад в Росії.
У всі ці плани аж ніяк не вписувалася суверенна Україна. Ну і представники від Антанти прямим текстом так і сказали. Тим часом більшовики на північному сході пречудово розуміли, що ось-ось німецькі війська з території України відступлять, і їм відкриється шлях до її захоплення. Все це, звісно, розуміє і Скоропадський, до того ж він затятий противник більшовизму та всіляких лівих ідей. І він навіть починає організовувати добровольчі загони із росіян для того, щоб спільно разом боротися проти більшовиків.
До речі, Павло Скоропадський був знайомий із Карлом Густавом Маннергеймом, він теж був генералом російської імператорської армії, проте, на щастя, на відміну від Скоропадського, йому вдалося вивести Фінляндію з-під впливу Росії, ну і більшовиків. Тому, не отримавши підтримки ідеї незалежності української держави, він береться налагоджувати зв'язки з російським антибільшовицьким рухом, представленим білогвардійцями на чолі з Антоном Денікіним. Російський генерал відхилив будь-які пропозиції Скоропадського, які стосувалися української самостійності. Тож, у безвихідному становищі гетьман пішов на ухвалення грамоти про федерацію з небільшовицькою Росією. Ну і цей день став епохальним. чотирнадцятого листопада, коли була проголошена грамота про федерацію з небільшовицькою Росією, антигетьманські сили настільки осміліли, що проголосили створення директорії. Правда, цим вони займалися вночі перед тим, як оголосять грамоту. Да-да, директорія створювалася під покровом ночі. Отож, такий персонаж, як Андрій Макаренко, що працював в міністерстві, підібрав для революціонерів приміщення, і там вони серед ночі провели таємне засідання та проголосили створення директорії і одразу ж обрали її е, членів. Е, пізніше ця директорія вирішила осісти трошки подалі від Києва у Білій Церкві. Це сучасне місто зараз у Київській області. Звідти е, Симон Петлюра разом з Винниченком відправляли відозви до всього українського народу, і вже наприкінці листопада звідти ж почали збройне повстання проти Павла Скоропадського. До директорії приєдналися усі противники Скоропадського, яких налічувалося більше ста тисяч. Натомість гетьмана підтримала невелика кількість людей. Тож бій під Мотовилівкою між повстанцями та армією Скоропадського був не на користь гетьмана. Ця подія відбулася вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вже за два дні, двадцятого листопада, антигетьманські війська беруть в облогу Київ.
Тим часом Симон Петлюра роздає по всій Україні відозви до всіх українців, от, і закликає їх не підтримувати уряд гетьмана Павла Скоропадського. Ну і в цих же відозвах він себе проголошує головним отаманом всього українського війська.
До речі, через це потім вони почали сваритися з Володимиром Винниченком. Ну, хоча неприязнь між ними існувала протягом всього періоду існування Директорії. Ну, в цьому листі, в цих відозвах Симон Петлюра заявляє, що влада не може належати старому російському генералу, вона належить всьому українському народу. І потім вони після цих відозв залучили багато селянства на свій бік, ну тому що багато селян були незадоволені політикою гетьмана, особливо незаможні селяни. До чотирнадцятого грудня Київ знаходився в облозі. Гетьманське військо сміливо відбивало напад. Допомагали йому у цьому німці. Однак повстанцям вдається домогтися компромісу з німецьким командуванням. Взамін на здачу Києва Директорія пообіцяла безперешкодно пропустити ешелони з німецькими військами через кордон у сторону Німеччини. Павло Скоропадський у своїх спогадах писав про цей день так. Увечері я ліг спати, як зазвичай. Уночі, годині о третій, я дістав телеграму, в якій Винниченко тоном Наполеона вимагав повної ліквідації гетьманства. Прочитавши, я знову заснув і о сьомій годині встав. Було чути сильний гуркіт гармат. Я викликав чергового офіцера, який мені доповів, що частини, котрі захищають Київ, відходять на другі позиції.
За кілька годин після цього Павло Скоропадський офіційно відмовився від влади і, переодягнувшись у німецьку військову форму, разом з німцями виїхав до Німеччини. Таким чином, Київ перейшов до рук Директорії. І вже дев'ятнадцятого січня для Директорії організували урочистий в'їзд до Києва. Найбільш іронічним в цій історії є те, що Симон Петлюра урочисто в'їхав на Софіївську площу на білому коні. Хоча, якщо чесно, йому більше підійшла б якась стара брудна, вимазана в багнюці шкапа, <laughs> ніж білий кінь. Ну, хоча це був мій маленький сарказм у цьому відео. Е, зрештою, давайте поговоримо про політично-соціальні експерименти Директорії на чолі У Н Р.
Одразу прийшовши до влади, Директорія повернула попередню назву Української держави та проголосила відновлення У Н Р та частини законів Української Центральної Ради. Далі, в своїх наступних рішеннях, недалекоглядні політики вирішили позбавити політичних прав усіх представників буржуазії, колишнього дворянства і оголосили Що вся влада повинна бути в руках трудового люду. Це миттєво позбавило їх підтримки більшості українського населення. Також при цьому декларувалися наміри скликати Всеукраїнський трудовий конгрес, і на ньому, звісно, могли бути тільки робітники.
Знаєте, насправді от все чудово. Е, прийшов той момент отримання влади, скинення гетьмана. Ну все, Директорія перемогла, по суті, в протистоянні з гетьманською владою. Здавалося, все чудово. І цілком логічним є те, що новий уряд мав би зробити все можливе для того, щоб отримати якомога більшу підтримку народу. Але це не про директорію.
Але, здавалося б, директорію мали підтримати селяни і робітники, які постійно страждали від визисків своїх поміщиків. Але у новій аграрній реформі Винниченко зі своїми соратниками забили останній цвях у кришку труни. За задумом, держава у свою власність мала реквізувати всі землі. При цьому приватна власність на землю скасовувалася, а селянин міг отримати щонайменше п'ять-шість десятин ділянки для обробітку. Закон водночас вдарив по самих селянах і поміщиках. Як ті, так і інші ненавиділи новий уряд. Власники, котрі володіли більш ніж п'ятнадцятьма десятинами землі, позбавлялися частини своїх ділянок. При цьому варто врахувати, що такий об'єм землі був у багатьох господарів.
Отож, Павло Скоропадський пише у своїх спогадах про те, що коли тікав з Києва, давав директорії десь шість місяців протриматися в Києві. Це були його такі мінімальні очікування. Проте директорія не виправдала навіть цих мінімальних очікувань, тому що вже десь за місяців три більшовики повністю панували в Києві, а директорія тікала у нову столицю.
Не допоміг горе-політикам навіть закон про обов'язкову мобілізацію осіб до тридцяти п'яти років. Частина людей просто дезертирувала через некомпетентне командування, інша взагалі саботувала призов, не маючи жодної довіри до уряду.
Коли більшовики наступали на Київ, то захищати місто вже не лишилось кому. Ну і, мабуть, після того директорії дійшло, що вони роблять щось не те. І стрімкими темпами е, вони намагаються якось налагодити стабільну роботу законодавства, випрацювати законодавство у сфері економіки, в, агра... в аграрній сфері і так далі. Проте було вже пізно. Е, такий доволі цікавий крок був з боку директорії. Вони вирішили зробити таке половинчасте рішення. Вони то відібрали всі землі у державну власність у поміщиків, але вирішили компенсувати їм от,
Гроші, витрачені на меліорацію і підготовку ґрунтів, а також компенсувати їм гроші за відібрану дорогу худобу. Звичайно, поміщиків це не задовольнило, але ще більше розлютило селян. Ну, хотіли як краще, вийшло як завжди. І, зрештою, половинчасті рішення привели директорію за не найкращим маршрутом. Генеральний секретар внутрішніх справ ще тоді Української Центральної Ради згадував про події, які розгорталися таким чином.
Директорія вийшла з погляду соціально-політичного безбарвною, сірою. Українські есери не дали до неї жодного свого представника. Українські соціал-демократи хоч і дали двох найбільш популярних представників, але обидва вони, Симон Петлюра та Володимир Винниченко, відомі були як великі угодовці, опортуністи. Решта членів були звичайні, дрібнобуржуазні патріоти, мало розумілись на загальнополітичних справах.
В той час навіть багато сучасників, що спостерігали за політичними подіями, писали про просто повальну некомпетентність всіх членів директорії та представників Ради народних міністрів. Тобто це було настільки катастрофічно, що люди взагалі почасти не розуміли, що вони роблять.
Багато міністрів з Ради народних міністрів не розумілися на тому галузевому напрямку, який вони очолювали. В більшості не було взагалі розуміння про особливості державного адміністрування. Лише Симон Петлюра та Володимир Винниченко мали хоча б мінімальний досвід політичної та урядової роботи. Відзначалася й цілковита відірваність від соціальних та економічних реалій. Через це тривала стрімка руйнація економіки, фінансових зв'язків, повсюдно розгорталася анархія. Колишні добровольці формували загони на чолі з місцевими отаманами, через що й виникло явище отаманщини.
Вже до кінця літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прийшов е, повний крах всім політичним ідеям директорії. Ну а намір скликати Всеукраїнський трудовий конгрес накрилися мідним тазиком. А вже до кінця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року восени е, війська У Н Р на чолі з директорією перейшли до партизанської війни, втративши майже всі території. Тим часом Симон Петлюра та Володимир Винниченко продовжували між собою сратися. І зрештою Володимир Винниченко пішов у відставку, і Симон Петлюра став на чолі директорії. Правда, так він напідписувався договорів у Варшаві, що втратив підтримку з боку Української Галицької армії та з У Н Р, з якою до цього У Н Р об'єдналася у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ось така доволі, я хотів би сказати, весела, але насправді печальна історія. Натомість погляди Володимира Винниченка були відверто лівими і прокомуністичними. Директорія після своєї перемоги над гетьманом реалізовувала реформи, які дуже збігалися з комуністичною ідеологією. Зокрема, позбавлення приватної власності селян, заборона на участь у політичному житті всіх представників буржуазії. А вони були саме тією верствою, котра здатна була підтримати і так слабку економіку тогочасної України. Сам же Винниченко взагалі розраховував на те, що більшовики запропонують йому посаду в новому українському радянському уряді.
Особисто у мене тогочасна політика директорії викликає шалене обурення та нерозуміння, тому що насправді через свою дурість вони, як це пристойно сказати, втратили українську державність, яку можна було б зберегти. Прийшовши до влади, замість того, щоб якось консолідувати українське суспільство, представники директорії просто почали гратися у соціалізм і комунізм, через що втратили підтримку значної кількості людей. Е, найкращим способом їм, на мій погляд, було е, отримати підтримку – це опертися на якусь соціальну групу, ну, можливо, тих самих робітників, але забезпечити хоча б нейтральність інших верств суспільства. Натомість, що вони зробили? Вони налаштували проти себе всіх промисловців, підприємців, колишніх дворян, що мали гроші. При тому намагалися якось здобути підтримку робітників і селян, але через половинчасті рішення вийшло все зовсім навпаки. Їх зненавиділи просто всі. А на фоні цього продовжувалась активна і ефективна більшовицька агітація, де обіцялося просто віддати селянам землю. Натомість е- директорія вирішила її націоналізувати. Звісно, більшовики потім зробили те саме. Вони землю націоналізували. Але селянам у пропаганді казали, що вся земля буде їхньою. Ну, і якщо говорити про саму революцію, про самий переворот. Добре, Павло Скоропадський уклав грамоту про федерацію з небільшовицькою Росією. Так, це можна назвати дуже обґрунтованим приводом. Але замість того, щоб спробувати якось домовитися із гетьманським урядом, знайти компроміс, об'єднатися в той час, коли Україна була звідусіль оточена ворогами,
Симон Петлюра, Володимир Винниченко просто перше сралися між собою, друге були засліплені власними амбіціями. Так, я впевнений в тому, що я кажу, адже моє особисте ставлення суб'єктивне як до Володимира Винниченка, так і до Симона Петлюри негативне. При цьому я з повагою ставлюся до Михайла Грушевського, до Павла Скоропадського і, звісно, засуджую його за грамоту про федерацію з небільшовицькою Росією. І в той час, замість того, щоб об'єднатися проти всіх зовнішніх ворогів і вистояти, всі почали між собою сваритися. То що ж, зрештою, погубило директорію, а заразом з нею і У Н Р? Перш за все, це непродумані половинчасті кроки, гарячкові рішення та некомпетентність значної частини представників уряду. Мало того, директорія ще й відмовилася від залучення до урядової роботи тих чиновників, що мали досвід адміністрування. І це було однією з основоположних проблем, які е, гарантували крах е, задуму директорії. Ну і, звісно, це відсутність єдності всередині самої директорії. Якщо ми говоримо про некомпетентність, так, це катастрофічно, але відсутність єдності ще більша катастрофа. Зрештою, ці непродумані гарячкові рішення, політичні кроки призвели до того, що У Н Р зазнала краху. Ну і разом з нею ідея української державності на довгі десятиліття. Ну і в результаті українці пережили кілька голодів, штучно створених радянською владою, а ще цілі покоління лишилися зі скаліченою психікою завдяки більшовикам. І зараз ми маємо безліч трансгенераційних травм, навіть наші молоді покоління, тому що наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі пережили ті страшні роки, які принесли більшовики в нашу українську історію. А ви пишіть, між іншим, в коментарях про те, що ви думаєте стосовно директорії. Чому ж вона, на ваш погляд, зазнала краху? Ну і я на цьому з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, то не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал. Ну а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в наступних відео на моєму каналі.